Я зараз знаходжусь біля будинку, де я в тому році дуже багато робила відосиків, ви це бачили. Дуже-дуже багато шашлички і ночували тут. І зараз дуже мені боляче тут зараз опинитися. Чому? Ви спитаєте? А тому, що я коли тут відпочивала, я ніколи не думала, що таке може статися саме тут. Я думала, що це саме безпечне місто, і все буде добре, і тут нічого не може бути. Це за містом, це дуже-дуже тихо. Але подивіться, я за дозволу хазяїна цього будинку вам покажу. На жаль, я не можу сюди зайти зараз. Ну, я не знала, що я сюди сьогодні приїду, тому я покажу те, що камера показує, ну, то, що може достати. Так, от дивіться, це влучання. Скільки? 10 будинків, по-моєму, так? Через дах попадання. Начебто так, будинок ще тримається, але всередині нічого немає. Тут була людина, слава Богу, що з ним все в порядку. Ну як у нього шок, контузія, але він живий. Так, це головне. Ось поряд теж. От шифер валяється. Це все наслідки. І таких 10 будинків. Вони, он, даху немає. Так, зараз покажу. Це все я роблю з дозволу самого хазяїна. Отут ми завжди відпочивали. Було затишно, і зараз сюди приїхали. От, бачите, лежить шифер, валяється, все розбито. Це, на жаль, наслідки. Ворожі наслідки, так? От, бачите, дах пробитий. Начебто так тримається будинок, але тут уже жити неможливо. Неможливо. Бо тут вже просто, бачите, влучання. Все. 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 Всередині все знищено. Неможливо не жити нічого. От саме тут я знімала відео і відволікалася від того, що коїться зараз у нас в нашій Україні. А от тепер подивіться, оце двір, оце саме отам. Не можу зараз зайти. Зараз там ми робили шашлички. Ніхто не бачить? Це мій. Боже, він такий м'ягенький.
Це було в тому році, і так виглядав будинок всередині. Отак відпочивали, відволікались і думали, що це саме безпечне місце.
Тепер так, нічого немає.
Але не судилося.
Все. Все знищено. Зайти не можна.
Немає в Україні безпечних місць.
От, бачите? Отак от. Отак.
Прилетіло і сюди.
Маємо, що маємо. Але є один плюсик. Один. Ну, на жаль, це так. І як би це не звучало, але це плюсик. Бо я не знаю, чи можна це казати, але тут людина, яка тут була і робила ремонт, так, в цьому будинку, він не хотів жити. Він казав, що ой, не хочу жити туди-сюди. Там. Він знецінив життя. Але коли було це втручання, він просто заліз під меблі, він вижив і він просто <laughs> викарабкував це життя. І тепер він хоче жити. Отак от. Так що не знецінюйте своє життя, бо ніколи ти не знаєш, що може тобі, як воно може обернутися, і Бог тобі показує. От треба жити, цінуй життя. Так що цінуємо життя, цінуємо кожну мить. Зараз піду покупаюся, трошки підніму настрій, якщо це можливо, з нашим зараз таким життям. Я не знаю, може вже пити почати, а? Чи що? Води нема, світла нема, що робити? Так, живемо, нічого, все буде добре.